Трамп підтвердив, що таки має зустрітися сьогодні з Зеленським в Нью-Йорку у Трамп-Тауері, попри скандал, який вже назвали найбільшою кризою в стосунках між Україною та США, який спричинив візит Зеленського на оборонний завод у штаті Пенсильванія у супроводі демократів. Чому кандидат від республіканців передумав, чи використовує США Україну в передвиборчих іграх, якими можуть бути наслідки та з чим Зеленський повернеться в результаті до України зі Штатів? Все найважливіше, що треба знати на цю хвилину про результати поїздки Зеленського до США у цьому відео. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча, і ми починаємо. За цей візит до Сполучених Штатів президент України зустрівся з президентом Джо Байденом. Тепер у Вашингтоні. Очевидно, це буде їхня остання зустріч перед американськими виборами. Обговорювали план перемоги, який український президент привіз до Сполучених Штатів і який, як писала газета Wall Street Journal, не вразив адміністрацію Байдена. Проте на широкий загал президент США задекларував довготривалу підтримку Україні у війні з країною-агресором.
Дозвольте мені бути відвертим. Росія не переможе у війні. Росія не переможе. Україна переможе. І ми продовжимо стояти поруч з вами на кожному кроці цього шляху.
Байден також оголосив про пакет військової допомоги Україні у розмірі два і чотири мільярди доларів і також доручив Пентагону використати усі залишки фінансування, яке було виділено для України до кінця його президентського терміну, тобто до двадцятого січня вже наступного року. Байден назвав два ключових елементи, які потрібні для перемоги України – це військова допомога та довгострокова економічна підтримка. Зеленський подякував Байдену за його підтримку і зазначив, що важливо забезпечити майбутнє України в Європейському Союзі та НАТО.
And it's very important that we share the same.
Дуже важливо, що ми поділяємо спільне бачення майбутнього безпеки України в Є С і НАТО. І Україна робить безпрецедентну кількість реформ на цьому шляху.
Ну і Зеленський також зустрівся з кандидаткою на пост президента США Камалою Гарріс. Вона під час зустрічі заявила, що підтримка України є стратегічним інтересом США. А сьогодні український президент таки зустрінеться з іншим кандидатом в президенти США Дональдом Трампом. Про що заявив сам Трамп, хоча їхня зустріч до останнього залишалася під питанням через скандал, який стався через відвідування українським президентом оборонного заводу в штаті Пенсильванія, на якому виготовляють зброю, яку використовує Україна. Зеленський, нагадаю, відвідав цей завод у перший день візиту до США, після чого політики в республіканській партії розкритикували цей візит і закликали провести розслідування щодо втручання України в американські вибори, нібито на користь демократів. Спікер Палати представників Конгресу США, член республіканської партії Майк Джонсон в коментарі Українській службі «Голосу Америки» назвав візит Зеленського жахливим розвитком подій, який погіршив відносини між двома країнами в дуже складний для України час. Це було цитата. А ще закликав звільнити з посади посолку України в США Оксану Маркарову.
Адміністрації Байдена критики закидають використання державних коштів для політизованого візиту. Це цитата, зокрема те, що Зеленський подорожував літаком Пентагону. У Білому домі пояснили, що візит відбувся за ініціативи української сторони, а використання транспорту Пентагону для подорожей іноземного лідера у США є звичною практикою. Міністерство оборони забезпечило транспорт для іноземного лідера, який подорожує територію США, як і завжди. Мовляв, весь світ знає, що Путін хоче вбити Зеленського. Окрім того, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр нагадала, що два місяці тому президент Зеленський відвідав Юту, де провів дуже схожий захід із губернатором-республіканцем. А тоді, мовляв, закликів до розслідування не прозвучало. Західні і українські медіа почали писати про це як про великий політичний скандал. Мовляв, це велика проблема. Україна вперше так зіпсувала стосунки з республіканцями і тепер може залишитися без двопартійної підтримки Сполучених Штатів. Українська ж сторона офіційно ці звинувачення не коментувала. Цікаво, що на численних зустрічах за зачиненими дверима американські політики теж не обговорювали цей скандал з українською делега- делегацією. Принаймні про це розповіли нашим колегам з «Голосу Америки».
Чи вплинула ця ситуація на візит українського лідера? А вже ж так, тому що так чи інакше це стало основним питанням американських медіа. Також це стало одним із основних коментарів американських законодавців. Водночас, чи обговорювали це питання під час закритих зустрічей із законодавцями у Конгресі? Усі законодавці, із якими поспілкувався «Голос Америки», кажуть, що ні. І чи вплине це на двопартійну підтримку України? Законодавці також кажуть, що ні. Окрім того, співголова українського конгресового кокусу Брайан Фіцпатрік, конгресмен-республіканець, який представляє саме штат Пенсильванія, заявив, що, мовляв, те, що відбулось у Пенсильванії, найімовірніше було великим непорозумінням, а відсутність спікера не варто трактувати як зменшення допомоги Україні.
У наших інтересах, як американців, переконати, що Путіну не вдасться розчленувати Україну, тому що це розв'яже руки Китаю з Тайванем. Думаю, Путін продовжить наступ. Думаю, важливо, що президент Зеленський аргументував президенту Байдену змінити військову стратегію.
Positive nature of the meeting was there was bipartisan support for success in Ukraine, uh, which I think is critically important.
Зустріч мала позитивний характер. Була двопартійна підтримка успіху України, що я вважаю надзвичайно важливо.
I think we need to win this war.
Думаю, нам потрібно виграти цю війну.
I think we need to protect the territorial integrity of Ukraine and uh, protect democracy.
Вважаю, що нам потрібно захистити територіальну цілісність України і захистити демократію.
Загалом законодавці, коментуючи перемовини з Зеленським, заявили «Голосу Америки», що в першу чергу обговорювали питання допомоги Україні, ситуації на фронті, можливості зняти усі обмеження з української армії, а також план перемоги Володимира Зеленського. Жодна ситуація у Пенсильванії не піднімалась під час цих перемовин. Принаймні так це коментують американські законодавці «Голосу Америки». Окрім того, представники делегації Володимира Зеленського також додали, що його візит продовжується іще на один день. Голос Америки, Катерина Лісунова, Вашингтон.
Екс-посол України в Сполучених Штатах в дев'ятнадцятому-двадцять першому роках Володимир Єльченко вважає, що ризик втрати двопартійної підтримки України від США є, як і загалом присутній ризик втрати американської допомоги взагалі, якщо наступним президентом буде Трамп. Про цей візит, проте цей візит не міг бути несподіванкою для адміністрації Байдена, де могли б передбачити подібні наслідки. Давайте послухаємо.
Програма візиту президента України завжди погоджується з країною перебування, тобто з владою країни перебування. Тобто відвідання цього заводу в Пенсильванії, ну, сумнозвісного чи такого славнозвісного, не треба перебільшувати, не треба думати, що це от була ініціатива нашого посольства і на цьому все закінчилося. Це все робилося в координації з адміністрацією США. І що б там не казали ну, деякі республіканці, той же Майкл Джонсон, це не просто була ініціатива нашого посольства чи нашого посла. Це був пункт програми, який був узгоджений, який був підготовлений. Це не просто так. Там і охорона, і безпека, і часові рамки, і, ну, певна координація, логістика. Тобто це все не так просто. Не просто так от посол України, пані Маркарова, вирішила, що давайте поїдемо, поїдемо в Пенсильванію, там відвідаємо цей завод. Це все робилося в координації з владою США, з чинною владою США. І, знаєте, інакше бути не може. Будь-який візит готується саме так. І тому не треба, знаєте, перебільшувати, ще раз кажу, з одного боку, роль нашого посольства у Вашингтоні, а з іншого боку, применшувати, ну, такі чинники, як координація, як певні поради чинної адміністрації американської. Тобто ми не можемо вийти за рамки оцих параметрів.
А от український політолог Володимир Фесенко каже, що Україна просто потрапила на мінне поле американських виборів і не варто цей скандал переоцінювати. Мовляв, візит Зеленського до Штатів, попри все, варто вважати успішним.
От я б зараз не концентрувався тільки на от цій проблемі з республіканцями. Криза виникла, да, і це зараз ну, виклик дуже серйозний. І тому Офіс президента і Ем Зе Ес України мають зараз, ну, скажімо, терміново виробляти стратегію, тактику, як нейтралізовувати негативні наслідки цієї кризи. Зокрема, як реагувати на вимогу Майка Джонсона про відставку, ну, звільнення Маркарової, ну і деякі інші речі.
Проте, все ж таки треба відзначити, що і візит Зеленського, і його план, який він привіз з США, певні результати приніс. Ми побачили цілу низку важливих зустрічей нашого президента з західними партнерами. Відбувся саміт західних лідерів на підтримку України і відновлення, економічного відновлення України, де було заявлено, що для цього будуть використовуватися російські активи. Інша річ – це поки що політична декларація. І ми це вже бачили. Замало політичних декларацій, треба, щоб це потім втілювалося в життя. Ну і от зараз президент Байден публічно пообіцяв, що Україна отримує вісім мільярдів воєнної допомоги. Я думаю, що це робиться і завдяки тому, що Україна руба поставила питання про необхідність концентрованої воєнної допомоги для нас, от в рамках цього плану, який привіз Зеленський. З іншого боку, я думаю, це і реакція на, на ситуацію з Трампом, що треба підстрахуватися, щоб Україна мала хоча б на певний час після, ну, можливої зміни влади, мала е, певну, ну, скажімо так, воєнну допомогу, якщо в США виникне знов певна пауза.
До нашого ефіру «Свобода ранок» долучається Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
На вашу думку, бенефітів від цього візиту більше, ніж ризиків і ніж цих скандалів? Якби візиту не було би у відносинах між Україною і кандидатами, на вашу думку, був би штиль, вдалося би уникнути в лапках оцих звинувачень про нібито втручання у вибори США та іншого?
Скажімо так, ми понесли певні втрати, але, по-перше, це не такі втрати, які не можна відновити. Ну, тому що, знаєте, якщо Дональд Трамп каже, що він вас ненавидить або в нього проблеми з вами, це зовсім не означає, що через місяць він не скаже, що ви найкраща людина в світі і взагалі ви завжди його підтримували, завжди все було добре. Це просто те, як він веде власну політичну комунікацію. Тому думати, що тут ми потерпіли якусь страшну жахливу поразку, ну, поки що зарано, м'яко кажучи. Але на цьому фоні ми дійсно бачимо новий величезний пакет допомоги, який підписано Байденом. Крім того, протягом перших трьох днів візиту було два додаткових пакети допомоги, якщо не помиляюся, кожний близько по триста мільйонів доларів. Плюс ми бачимо, що пройшла серія зустрічей, більшість з них не публічні, на полях Генеральної асамблеї ООН. А там уже ми зустрічалися не лише з американцями, з якими і так якби все було домовлено, ми зустрічалися навіть з тими, хто відноситься до ряду україноскептиків, тобто з тими державами і політиками, які апріорі не дуже готові з нами мати контакти. І якраз оця поїздка дала можливість знайти оцей простір для певного маневру, для того, щоб говорити і про нашу формулу перемоги, і про потенційний саміт миру. Тобто, мені здається, плюсів від цього візиту набагато-набагато більше. Як мінімум, програму мінімум, яку нам треба було виконати, наше керівництво і наша дипломатія виконало.
Ми зараз детальніше поговоримо про ці моменти, які ви згадали. Хочеться ще повернутися до Трампа і до його висловлювань, тому що останніми днями під час цього візиту вони були досить радикальними щодо України і щодо Зеленського. Це все можна віднести до передвиборчого процесу, бо треба швидко зараз зібрати голоси і працювати саме на вибори. Чи це дійсно ставлення до України?
Для Трампа все, що зараз відбувається, це частина передвиборчого процесу. Для Трампа і через його судові процеси, і через фінансові проблеми, і через те, що ну ось такий він політик, ось настільки він має індивідуальні параметри політичні. Для нього зараз ніщо не є поза політичним процесом. От в контексті України просто варто згадати його тип мислення за останні півтора роки стосовно України. Кожного разу, коли адміністрація Байдена могла надавати Україні підтримку, коли Байден завдяки Україні виглядав сильно і показував непогані результати в опитуваннях, Трамп стверджував, що Україна це... Це з липня двадцять третього року цитата, що Україна – це другий Афганістан, гнила корумпована держава, з якою взагалі не треба мати справу. Як тільки в Байдена щось не вдавалося, ось як коли трампісти заблокували пакет підтримки для України, Трамп починав раптово казати, що ні, Україні треба дати в рази більше, він би, мовляв, дав Україні сто двадцять мільярдів, а не шістдесят мільярдів, як Джо. І взагалі він готовий бомбити Москву і Пекін, якби війна почалася за його каденції. Зараз же ми бачимо, що Байден дає пакети підтримки, що Байден максимально публічно активно підтримує Україну, що Байден фактично по, по українській темі на коні. Ну і звісно, тому очікувано Трамп відреагував достатньо критично і достатньо радикально. Тобто в його непередбачуваності все-таки є певна прогнозованість.
Трамп також казав деякі речі про Україну, про російсько-українську війну, про те, що Росія завжди перемагає, мовляв, так було там з Гітлером і з Наполеоном, що України більше немає, оскільки вона не погодилася на погану угоду у дві тисячі двадцять другому році. Чи вже зрозуміло із цих заяв, із, можливо, з якоїсь інформації, яка в медіа є, от вам, який є план у Трампа? Бо він каже про те, що готовий і може домовитися з Путіним та з Зеленським. Що він має на увазі?
Для Трампа ідеальний план, а, а скоріше ідеальні, ідеальні обставини, які мають скластися, що все це завершиться ще до того, як він стане президентом. От якщо подивитися його інтерв'ю, певну навіть серію такою, то єдина наскрізна нитка, єдина наскрізна ідея, яка там звучить, що він сподівається, що ще до п'ятого листопада якимось чином, якимось дивним збігом обставин війна припиниться, і Росія просто припинить свою агресію, але при цьому Україна піде на таку домовленість, яка дозволить одразу припинити будь-які російські дії. Умовно кажучи, його ідеальний сценарій – це коли Україна йде на будь-які поступки, на будь-які перемовини, просто аби це завершилося ще до президентських виборів. А так, його ідея про подзвонити Путіну, подзвонити Зеленському і, мовляв, за двадцять чотири години можна про все домовитися, ну ми ж розуміємо, що це профанація. Це абсолютно профанація, яка дійсно вказує лише на те, що ідеальний для Трампа сценарій, аби це все завершилося саме по собі, йому не довелося цим займатися.
Також ми знаємо про те, що план перемоги, от якщо сьогодні Зеленський буде з Трампом зустрічатися за київським часом там шістнадцята сорок п'ять, то з президентом Байденом та кандидаткою від демократів Камалою Гарріс він вже зустрівся, вже їм презентував план перемоги. Щось зрозуміло щодо іншої кандидатки, пані Гарріс, як вона бачить далі допомогу Україні чи припинення російсько-української війни?
Тут скоріше, тут, тут скоріше ми говоримо про певну континуальність. І не лише тому, що і те, і те це демократична партія, а просто тому, що, по-перше, в пані Харріс особисто нема такого великого досвіду в зовнішній політиці, який є у пана Байдена, і тому вона скоріше буде опиратися на попередні утворені стратегії, попередні доктрини і так далі. Крім того, другий пункт, ми поки що не можемо особливо чітко аналізувати її потенційну зовнішню політику, бо в нас нема ані бачення її стратегії, в нас нема ані бачення її кабінету, тобто ми не знаємо, хто буде держсекретарем, ми не знаємо, хто буде радником з питань національної безпеки, ми не знаємо, хто буде в неї міністром оборони, тому так чи інакше, але питання залишається відкритим, яким насправді буде стратегія або доктрина Харріс, якщо бажаєте. Проте її заяви під час дебатів, її заяви на інтерв'ю, скоріше за все вказують на те, що підтримка залишиться, про те, що наративно, інформаційно вона чітко розуміє, що Україна не може програти, бо програш України – це програш Сполучених Штатів, це програш Заходу, і найгірше – це перемога не тільки Росії, але й перемога Китаю. Тому от в цій парадигмі вже можна бути більш-менш спокійним.
Олександре, і підсумовуючи щодо плану перемоги, на вашу думку, все ж таки, який відгук і у діючої адміністрації, у Байдена, і який, можливо, відгук на цей план перемоги ви вбачаєте в реакції Дональда Трампа?
А, от тут ми, до речі, маємо звернутися до тих реакцій, які були ще тиждень тому, коли Зеленський лише готувався їхати до Сполучених Штатів, коли цей план перше було презентовано нашим партнерам. Тоді ще це мене сильно дуже насторожило. І насторожило в тому контексті, що і Байден, і передвиборчий штаб Харріс, і передвиборчий штаб Трампа попередньо всі позитивно відреагували на цей план. І чому це насторожило? Тому що важко собі уявити, що такого може бути написано в документі, якщо на нього абсолютно полярні в своїх поглядах політики реагують однаково позитивно. Значить, або він суто декларативний, нічого за собою не несе, або планка спільного знаменника поставлена настільки низько, що на це можуть погодитися всі. Тому Відповідно, аналізуючи реакцію обох кандидатів і Білого дому, яка протягом тижня змінилася від повної підтримки до великих сумнівів, ну, можна сказати, що виникає враження, і в них також нема прикінцевого тексту, і в них також інсайди абсолютно різні, і що ми побачимо в результаті, буде дуже відрізнятися від того, що їм пропонувалось на, на перших порах.
Дякую, Олександре, за вашу участь. Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка», Рада зовнішньої політики «Українська призма», був нашим гостем. Аналізували ми поїздку Зеленського до США. І нагадаю, що сьогодні, п'ятниця, двадцять сьоме вересня, Зеленський має зустрітися з кандидатом в президенти США Дональдом Трампом. Зустріч з Байденом та Камалою Гарріс вже була напередодні. Шановні наші глядачі, дякую вам за коментарі, за вподобайки, за те, що підписуєтесь на канал Радіо Свобода. Не забувайте також в коментарях поділитися своїми враженнями з приводу цього візиту, наскільки багато позитивного ефекту, на вашу думку, для України, що є негативним, і, на вашу думку, як ви оціните план перемоги і можливу ймовірну реакцію кандидатів в президенти США на цей план. Мене звати Катерина Некреча, я і вся команда «Свобода ранок» бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.